Мої вітання. Це передача «Один на один» на телеканалі РТБ. Тема корупції на слуху вже багато років, однак викорінити її, як виявляється, нелегко. Як це зробити законним чином? Нині поговоримо із заступником начальника відділу нагляду за додержанням законів в сфері протидії корупції обласної прокуратури Андрієм Войтюком та радником голови облдержадміністрації Сергієм Мінічем. Вітаю вас, шановні панове.
Вітаю.
Ну, почнемо, пане Андрію, з того, що ми сьогодні маємо багато гучних затримань, сьогодні багато говорять про корупцію. Але от скільки цього року ухвалено обвинувальних вироків в результаті?
Так, факти нещодавних затримань підтверджуємо. Були такі факти. Значить, щодо судової практики, вже в поточному році засуджено 15 осіб за вчинення корупційних злочинів. Щодо них обрано покарання у вигляді штрафів, це 6 осіб, 9 осіб звільнено від покарання з випробуваннями.
Тобто це такі, скажімо так, остаточні підсумки.
Остаточні підсумки, так.
На якому сьогодні етапі справи щодо державних чиновників, які були в таких, на адресу яких теж звучали такі звинувачення? Це починаючи від заступника голови держадміністрації обласної, крім того, начальник департаменту одного із департаментів і заступник начальника іншого департаменту.
Ну, стосовно заступника голови обласної державної адміністрації, який був затриманий за одержання хабаря, справа щодо нього слухається зараз в судовому засіданні. Проводиться допит свідків, досліджуються відповідні докази по справі. Тобто триває судове засідання. Стосовно інших названих вами осіб, державних службовців, наразі зараз триває досудове слідство, проводяться невідкладні слідчі дії.
Пане Сергію, як так трапляється, що люди, які працюють на державній службі, вони, от, ну, скажімо так, не зовсім є чесні на руку? Чи є сьогодні в державі система якась контролю за цим? От проходили керівники підрозділів процес люстрації, так? Але це, як виявляється, не допомагає.
Ну, насправді в душу кожної людини не заглянеш. Звичайно, що є механізми і люстрації, і відповідно був ухвалений закон про люстрацію. Але, ну, якщо повертатись до того ж самого заступника голови ОДА, то під час засідання так званого люстраційного комітету громадського він, ну, напевно, найбільше кричав про те, що жодним чином не буде дотичний до корупції. Тут питання в іншому. Питання в тому, що сьогодні влада повинна створити Всі умови для того, щоб не виникало спокуси, власне, взяти хабар або вимагати хабар. І в цьому напрямку якраз ми сьогодні і працюємо. Тобто запроваджуємо ряд заходів, ну, я можу більш детальніше пізніше.
Ми поговоримо про це більш детально, так?
Так. От, тобто тут завдання влади, і про це неодноразово говорив голова Рівненської ОДА Віталій Чугунніков, про те, що нам необхідно зробити все для того, щоб бюджетні кошти, щоб кошти держави і кошти громадян були максимально прозорими і зрозуміло розподілялися громадянам. Тоді не буде самого факту, ну, не буде спокуси.
От скажіть, будь ласка, чи не виникає підозри? Ну, я так розумію, що в людей така підозра виникає, багато про це говорять, що особливо ті справи, які гучні останнім часом трапилися, зроблені чи, скажімо так, ці затримання відбулися, скажімо так, напередодні виборів, це якісь політичні замовлення, люди так кажуть. Як сьогодні може кваліфікувати ці процеси прокуратура?
Ну, в першу чергу, прокуратура не втручається будь-яким чином в політичні процеси. Якщо є факт відповідний зафіксований корупційного правопорушення, готування до цього злочину, ми відповідно реагуємо кримінально-правовими засобами. Звісно, що ми маємо результат цього. Тобто,
Пане Сергію, хочете додати?
Ну, власне, тут мені додати нічого особливо. Єдине, що скажу, що голова ОДА ще під час свого представлення говорив про те, що йому байдуже там політичні прихильності людей, байдуже під яким прапорами вони зайшли в адміністрацію. Сьогодні посадовець адміністрації – це людина, яка представляє всю область, незалежності від прапорів. І працювати чесно – це його безпосередній обов'язок як чиновника, як посадовця.
Пане Андрію, можливо, з іншого боку, прокуратура зараз під час передвиборчих перегонів має дуже багато інформації для розгляду. Один кандидат шукає якісь гріхи в діяльності іншого кандидата. Якщо йдеться про якісь, наприклад, в ЗМІ оприлюднюються якісь факти порушень антикорупційних чи іншого законодавства, ви реагуєте на це сьогодні?
безумовно, реагуємо, оскільки нове антикорупційне законодавство передбачає реагування на всі факти, які будуть відомі прокурору, а це в тому числі і факти, які висвітлені в засобах масової інформації. Ми її перевіряємо відповідно допитом осіб, свідків і витребування певних документів. Безумовно, ми перевіряємо обов'язково, так.
Тобто робота ведеться в цьому напрямку, так? От скажіть, будь ласка, ви сказали, такі зовсім несерйозні покарання чекають на тих людей, які беруть хабарі. Наприклад, що стосується працівника медучилища, так, його я навіть можу Процитувати, згідно з вироком суду, його чекає штраф 17 тисяч гривень і позбавлено права обіймати посади, пов'язані з адміністративно-господарською діяльністю. Тобто він взяв 1000 доларів, окупилося фактично йому, і він починає з нуля. Чому держава так лагідно, я б сказала, так поступливо карає, так не сильно карає корупціонерів? Були б більші штрафи, більше покарання, можливо, були б якісь інші, скажімо, перестороги для того, хто бере хабар.
Ну, звичайно, але ми повинні безумовно враховувати і вимоги Кримінального кодексу України, де якими передбачаються обставини, які пом'якшують покарання особи, це її безпосереднє сприяння вчиненню злочину, його розкриттю, розкриття всіх обставин, причин і умов, які сприяють цьому злочину. Тобто людина щиро кається і розповідає про всі аспекти того ризику, який настав, чому вона це вчинила, і ми, зрештою, висвітлюємо ці всі події в засобах масової інформації з цією метою, щоб в подальшому такого не допустити. Так, покарання має ціль виховання, але я рахую, що ця людина, яка понесла це покарання, 17 тисяч гривень для неї також буде покаранням, яке вона повинна нести. Тобто достатня сума.
Пане Сергію, протягом останнього часу відбувається дуже багато різних, скажімо так, хвиль людського незадоволення корупціонерами будь-якими діями. Так, насправді, громадськість може збиратися на якісь там мітинги, може писати плакати, а наскільки це є реальний вплив на боротьбу з корупцією? Наскільки громадськість може себе проявити і допомогти і владі, і в тому числі і прокуратурі?
Ну, передусім громадськість має, так само як і влада, долучатися до цього процесу, оскільки ну, ми не можемо, скажімо, самі сидіти і чекати, поки корупціонер там нам повідомлять про те, що корупціонер. Тобто влада, якщо знає про факти, ну, перепрошую, не влада, а громада, якщо знає про факти вчинення того чи іншого корупційного злочину, вона має повідомляти про це правоохоронні органи. Ми, як влада, зі свого боку, робимо все для того, щоб, по-перше, правоохоронні органи реагували. І я думаю, що от колега з прокуратури підтвердить мої слова про те, що жодним чином ніколи адміністрація
Не приховує, так?
не приховувала якихось фактів там, чи не намагалась зам'яти їх. Так? Тобто ми завжди стояли і стоїмо на принципах того, що корупціонер повинен відповідати за свій вчинок. З іншої сторони, так само при облдержадміністрації діє громадська рада, яка так само, куди громадськість може звертатися, так само вони можуть нам передавати якісь факти, і ми на них так само реагуємо. Щодо попереднього питання, щодо малого незначного покарання щодо корупції, то я хотів би тут додати дещо. По-перше, давайте не забувати, що в Верховній Раді зареєстрований законопроект, який значно посилює відповідальність. А по-друге, тут навіть позбавлення можливості посадовця займати посаду на протязі певного року часу, вона якраз грає ту таку, ну, Да, моральне.
Моральне якесь.
Тобто, коли людина, якщо вона порушила, то вона 3 роки там, да, не може займати цю посаду. Відповідно, це для неї так само був якийсь заробіток, і вона позбавляється цього заробітку. Тому це так само певне покарання.
От скажіть, будь ласка, останнім часом резонансними стають справи медиків, які допомагають хлопцям відкошувати, як ми кажемо так, від армії і від служби в АТО. Ця практика, вона була роками складалася. Просто вона не була такою актуальною раніше, тому що не було війни і люди не реагували так на те, що хтось відкупився від армії. Хоча ці факти були і раніше. Скажіть, будь ласка, скільки таких фактів на Рівненщині вже? Ми чули як мінімум про 2-3 таких випадки, так, пане Андрію? І який стан цих справ? Чи реально ці медики будуть покарані?
Ну, я хотів би зазначити, що от в цьому році вже направлено до суду два кримінальних провадження відносно медиків. <clears throat> І ці кримінальні провадження вже судом розглянуті, оскільки значить, особи визнали свою вину, покаялися у вчиненому злочині. Відповідно, на них були призначені відповідні покарання. Водночас в цьому році виявлений лише один факт вчинення медиком корупційного правопорушення щодо сприяння ухиленні значить, від мобілізації. І наразі триває досудове слідство, і ми направимо справу до суду відносно цього лікаря.
Пане Сергію, от як на вашу думку, чи змінюється суспільна свідомість уже щодо таких фактів? Бо раніше це було звичайне явище, що мама не хотіла, аби син служив в армії, і якимось чином це питання вирішили.
Ну, на жаль, не так швидко, як би ми цього хотіли, але справді зміни є, і ми їх відчуваємо. Навіть ті факти, коли, ну, те, про що на сьогодні є ціла низка затримань, говорить про те, що люди, в принципі, готові говорити, готові писати заяви, готові звертатися до правоохоронних органів. Інше питання, що якщо говорити про АТО і про армію, то тут, знаєте, така, особливо в сільській місцевості закорініла така от практика, що завіз кабанчика і все буде добре. От оце, на жаль, з цим потрібно боротися, і тут ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб пояснювати людям, що це злочин, що цього робити не можна.
Ну, це вже все в психології вже. Якщо вже люди склали прислів'я типу «рука руку миє» або «свій до свого по своє», значить, корупція в нас вже вкорінилася дуже глибоко, і це дуже тривалий процес, аби на рівні підсвідомості і свідомості викоренити людей, що для того, аби піти в лікарню, треба дати хабаря, аби потрапити до хорошого лікаря, щоб не служити в армії так само і тому подібне. От скажіть, будь ласка, пане Андрію, Ваші джерела отримання інформації. Ми говоримо про те, що треба змінювати свідомість, змінювати якесь бачення людей, ставлення людей. Бо хто не дає, один не дає хабаря, то другий його не візьме, так? Чи часто люди самі повідомляють про те, що такий-то, такий-то в мене вимагає хабаря? Чи все-таки це більше якісь інші джерела у вас інформації?
Ну, джерела інформації завжди різні.
Різні.
Джерела інформації різні. Одним із них є і, звичайно, неабияку роль відіграють і звернення громадян. Більшість, я б сказав би, випадків таких, що люди звертаються і зараз, можливо, правосвідомість міняється в людей в зв'язку із подіями, які зараз в Україні, що необхідно боротися з корупцією кожному. Що кожен, хто повідомить про ці факти, він, по-перше, хотілося б звернути увагу, антикорупційне законодавство їх захищає в тому плані, що якщо та чи інша особа на роботі повідомляє про якусь корупцію на своїй роботі своїми керівниками, вона значить, захищається законом, не зобов'язана вона доводити значить, свої підстави. Допустимо, якщо цю людину звільнять з роботи за те, що вона, ну, якби повідомила про факт корупції, то да, як помста, то в суді вона не зобов'язана доводити той факт, що її звільнили з роботи, а має доводити роботодавець.
Тобто як помста, так?
От. Тобто, в зв'язку з цим люди зараз почастішали випадки, вони звертаються до правоохоронних органів і, звісно, це нам допомагає дуже. І хотів би сказати, що їх права захищаються в будь-якому випадку, оскільки законодавець передбачає і звільнення від кримінальної відповідальності, якщо вони і повідомили про надання неправомірної вигоди чиновнику, то законодавець передбачає звільнення таких осіб від кримінальної відповідальності. Звісно ж, якщо було вимагання хабаря.
От скажіть, чи не трапляється так, що просто люди в нинішній час, коли відбуваються певні люстраційні процеси, хочуть себе захистити і залишитися на роботі, і таким чином десь от цей момент спрацьовує?
Ну, таких випадків мені не відомо, не було, да, не можу сказати.
Не було поки що, так? От скажіть, пане Сергію, ми говоримо про те, що люди повинні знати, що відбувається в державі, що відбувається у владі, тоді буде нормально розвиватися і будуватися державне управління. Чи сьогодні є якісь такі поступки для того, аби люди знали, що чиновник не бере? Чи чиновники мають сьогодні якісь обмеження, якісь програми вводяться для того, аби вони знали, що це прозоро проводиться, за ним слідкують, і тому в нього не з'являлося бажання, скажімо так, десь отримати цю неправомірну вигоду?
Ну, власне, саме в цьому напрямку і на нашу думку, є основне завдання по боротьбі з корупцією саме державних органів влади. Зробити, як я вже казав, що голова, в принципі, стоїть на одній чіткій позиції. Всі бюджетні процеси мають бути прозорими і відкритими. І, власне, в цьому напрямку ми от вже цього року провели розподіл коштів державного бюджету з фонду регіонального розвитку в сумі 110 мільйонів. Ми його транслювали в прямому ефірі в присутності журналістів, громадських активістів. Тобто всі, хто хотіли бачити, хотіли знати, яким чином розподіляються кошти, вони прийшли, вони подивилися і вони орієнтувалися. Ще одна досить цікава ініціатива – це те, що в Рівненській області запроваджена система так звана «Прозоро». Тут електронна система конкурсу тендерних закупівель, ну не тендерних, а дотендерних закупівель. Ось, вже на сьогодні, йдучи на цей ефір, я підняв статистику, до 100 тендерів вже заведено по Рівненській області в цю систему. Ось, сума – це майже 9 мільйонів гривень, яку проводять саме по системі «Прозоро». І третій такий момент досить суттєвий – це те, що ми з 1 жовтня зареєструвалися маємо доступ до єдиного реєстру Міністерства юстиції. Що це дає? Це значно зменшує кількість необхідних довідок, які має додати мешканець нашої області для того чи іншого посадовця. Ну, відповідно, це десь менше спокуси, так.
Менше спокуси отримати хабар за швидке видання довідки, так?
Так, ну от, власне, це те, що вже на сьогоднішній день зроблено.
Або...
Окремо ми можемо говорити про ряд ініціатив, які запроваджуються, і ми сподіваємося, що вони будуть запроваджені. Це, перш за все, буде до кінця року, ми сподіваємось, буде оновлений сайт адміністрації, де можна буде знайти будь-яку інформацію, яка що стосується фінансів області, починаючи від заробітних плат посадовців, закінчуючи тендерами, конкурсами і тому подібним. І інший момент – це те, що, напевно, вже мешканці Рівного точно бачили, це і триває реконструкція приміщення біля адміністрації. Там буде створений центр надання адміністративних послуг. Принцип функціонування цього центру, ми за зразок брали так званий грузинський будинок юстиції та німецький, я зараз не можу пригадати, як він правильно називається, але от німецький аналог. Суть яка, що на протязі 15 хвилин будь-який мешканець, який звернувся в цей центр, має отримати послугу. Ось. Крім того, цей центр це абсолютно новий центр, він дозволить приймати до 700 чоловік в день, ну, мешканців, які звернуться. Наразі він буде обслуговувати місто Рівне та Рівненський район, але ми працюємо над тим, щоб все-таки мешканці області могли звертатися в цей центр.
Спасибі. От я так розумію, що такі центри, вони в будь-яких сферах, так, не тільки, наприклад, в наданні послуг, вони зменшують спокусу чиновника отримувати хабарі. Скажіть, будь ласка, чи відбувається якесь внутрішнє очищення від таких чиновників, так? Чи це є якісь важелі впливу від таких, які нечесні на руку?
Ну, передусім, по кожному факту, навіть якщо це не, там, ну, не відкрита кримінальна справа, чи просто по факту звернення громадян, по факту зловживання службовим становищем, ініціюється службове розслідування.
Розглядається.
І я вам скажу, що були випадки, коли керівника, наприклад, затримували по факту хабарництва, а його заступник або там керівник підпорядкованого управління сам писав заяву на звільнення, ну, за результатами того чи іншого службового розслідування. Оскільки довести факт хабарництва досить тяжко, тому що треба брати, ну, як кажуть, з полічним.
Угу.
От. Тому,
Пане Андрію, от очищення в прокуратурі дуже відомий факт, дуже відома особистість Андрій Таргоній. Так, він зараз теж прагне стати депутатом однієї з місцевих рад, а однак на нього так само, скажімо так, заведена була справа, розглядалася. По-перше, на якій стадії ця справа? По-друге, наскільки прокуратура, скажімо так, зацікавлена, аби ця людина була максимально відсторонена від роботи і не псувала імідж?
Ну, хотів би зазначити, що ця особа вже відсторонена від посади, вона звільнена з роботи взагалі за порушення присяги. <clears throat> Значить, я хотів би зазначити, що органи прокуратури, в тому числі Рівненщини, вживають всіх заходів щодо очищення корупціонерів в своїх лавах. І це є прикладом, ця кримінальна справа. Справу Генеральна прокуратура визначила підслідність за прокуратурою Волинської області. І, наскільки мені відомо, зараз триває досудове слідство, вже завершується і буде скерований обвинувальний акт до суду, наскільки мені відомо.
Зрозуміло. От наскільки, скажімо так, розвиток цих справ залежить від людського фактору. Так, ми попередньо зустрічали десь інформацію, що вже є проблеми, ну, скажімо так, проблеми, не проблеми, але позитив іде в управлінні транспорту, де призначений новий керівник, а для деяких перевізників це створює проблеми. Пане Сергію, ви можете більше прокоментувати?
да, я цю історію більше розкажу. Власне, справді, після звільнення, ну, за власним бажанням звільнився попередник пан Сергієнко, він звільнився за власним бажанням і з рішенням голови був призначений рівненський кіборг Федір Місюра на цю посаду. І, власне, з його приходом ми на сьогоднішній день не маємо жодного звернення до суду за результатами проведення конкурсу. Тобто конкурс відбувається відкрито. Мало того, спілкуючись з перевізниками, вони розповідали про те, що вони чи не вперше відчувають себе як школяри на екзамені. Тобто раніше як це відбувалося? Та вони розуміли, за який маршрут було проплачено, і вони собі спокійно йшли на цей конкурс. Тепер же вони нервуються, бо не знають, чи вони виграють маршрут чи ні. Ну, от, власне, це той, скажімо, з однієї сторони позитив від очищення і від тої боротьби, яку ми ведемо, від таких заходів. Але з іншої сторони, справді перевізники кажуть, що от нервуємося, бо не знаємо.
А було би краще заплатити і бути спокійним, так?
Ну, от бачите, ми тепер зрозуміли, звідки йдуть всі проблеми. А кажуть, що це від низьких зарплат чиновників. А це люди просто самі хочуть мати спокій. От, а насправді, як це пов'язано з низькими зарплатами? Все-таки багато говорили, що корупція, особливо та, яка в державній владі, вона змушує державного чиновника, державного службовця брати кошти, бо на ті мінімальні зарплати вижити складно. Це правда? Ну, про зарплати ні, а про те, що це змушує.
Ну, да, ну, не можна сказати, що так от змушує. Ну, змушує. Тоді мали б всі брати, да? Тобто, ну, змушує.
Я думаю, я підскажу, пане, що це, можливо, є перш за все, це правосвідомість людей, а не низька заробітна плата.
От я добавлю.
Кому зараз легко? Зараз держава вживає всіх заходів, щоб було підвищення заробітної плати. І це повинен бути стимулом для тих державних службовців, що з нового року почне запрацьовувати, значить, новий рівень державних службовців, новий рівень заробітних плат. Тому про це й думка не може бути.
Тобто ми можемо сказати, що з нового року корупція, якби так було, то корупції б не стало.
Мою думку. Ну,
Ну і знову ж таки, я би більше зв'язав низький рівень заробітних плат з відсутністю насправді молодих і таких креативних людей на державній службі. Тому що дійсно, якщо людина щось досягла в приватному секторі, то їй важко пояснити, чому там на таку заробітну плату вона має йти на державну службу. Тут вже треба шукати підходи там на свідомість людини, на якийсь певний патріотизм, щоб вона зайшла на цю посаду, на ту чи іншу посаду. А щодо корупції, ну, тут тільки особиста культура, особисте розуміння того, що ти робиш, для чого ти це робиш.
Пане Андрію, от ми говоримо про законність всього процесу. Так? От на якому етапі, в яких моментах десь пригальмовуються ці процеси, де зникають ті справи, тобто чому, хто їх пригальмовує, чому все-таки не відбувається, скажімо так, такого швидкого і такого оперативного розгляду, можливо, навіть для громадськості прозорого розгляду цих справ, і на яких це етапах пропадає?
я хотів би сказати таку річ, що завжди наш прокурор області націлює на своєчасний розгляд кримінальних проваджень в суді.
Тобто це не в прокуратурі.
Ну, я хотів би, не прокуратура, можливо, і ще якісь інші фактори, але ми в суді завжди, якщо справа вже в суді слухається, ми впливаємо на суд, тобто заявляємо клопотання щодо допиту свідків, дослідження доказів. Тобто, тим більше новий КПК передбачає безперервність судового розгляду. Тобто судовий розгляд не відбувається з перервами на якийсь певний період, а безперервно. І цей безперервний термін визначений законодавством, і який ми маємо вложитися. І цього ми дотримуємося з урахуванням того, що ці злочини є пов'язані з корупцією, ми зобов'язані їх швидко розглянути.
Ну і, можливо, не зовсім пов'язані з корупцією, але з якимось іншими питаннями, але теж питання стосується вас, тема землі, так?
На сьогодні тема забудовників – це якраз та тема, де громада не мовчить, скільки сьогодні таких справ розглядається і чи є там справді шанси людям, скажімо так, підтримати людей і щоб люди отримали або своє житло, або свої кошти.
Ну, в нас немає кримінальних проваджень. Ну, що стосується, я говорю те, що стосується корупції, то таких проваджень повідомлення про підозру ще особам не виносилось.
Це поки що.
Тобто, разом з тим, ви зачепили також тему землі, то такі кримінальні провадження були, тобто 9 правопорушень з ознаками корупції, пов'язані з землею, в цьому році вже виявлено, направлено до суду. Ось, зокрема, ви знаєте, що до суду скеровано обвинувальний акт відносно Обарівського сільського голови, по якому триває судовий розгляд, це в якому дуже значний розмір хабаря був отриманий по області. Тому робота на цьому напрямку триває у нас. І тим більше, що сфера землі і бюджетних правовідносин – це актуальне питання, яке стоїть у Генерального прокурора України. Це земля і бюджет. Це перше, що стосується боротьби з корупцією.
Ну, бо нічого не лишиться у державі, якщо розкрадуть землю.
Да, земля і бюджет.
Велике вам спасибі, шановні панове, за розмову. Я сподіваюся, що все-таки свідомість людей буде трошки змінюватися. Це процес тривалий, але ми будемо про це мріяти, так, щоб Україна входила якнайшвидше в Європу і ставала такою прозорою, впевнено, хоча і там відбуваються певні процеси і скандали. На все добре. Це була передача «Один на один» на телеканалі РТБ. Залишайтеся з нами.